Кожного року Управління безпеки дорожнього руху Ем Ве Ес України надає статистичні дані щодо кількості Де Те Пе на наших дорогах. І щороку ці дані залишаються невтішними. Особливу занепокоєність викликає кількість аварій, які виникають внаслідок керування автотранспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння. Тільки за дві тисячі п'ятнадцятий рік було зафіксовано більш ніж дев'яносто три тисячі фактів нетверезого керування. В середньому це складає двісті п'ятдесят п'ять порушень за добу. Кількість Де Те Пе з цієї причини склала дві тисячі триста п'ятдесят вісім випадків, в яких загинуло триста сімнадцять і було травмовано три тисячі двісті три особи. Жахливо високий рівень цих показників примушує кожного з нас замислитися над тим, що наше життя – це не фільм, який можна прокрутити спочатку. Це не комп'ютерна гра, в якій можна знищити свого персонажа заради сумнівних задоволень, бо в запасі є ще декілька додаткових життів. Ми повинні розуміти, що життя одне, і шансу отримати нове у нас ніколи не буде. І особливо важливим це розуміння є для майбутніх водіїв. Саме тому ми вважаємо, що у кожній автошколі необхідно особливо велику увагу приділяти обговоренню проблеми фатально небезпечного нетверезого керування. Під час навчання майбутні водії особливо чітко повинні зрозуміти, що навіть невелика кількість алкоголю в крові призводить до порушення координації рухів, зниження гостроти зору, сповільнення реакції, викривлення сприйняття відстані та інше. Внаслідок цього водій допускає помилки в оцінці дорожньої обстановки, швидкості та дистанції. А це, в свою чергу, призводить до жахливих аварій, які, на жаль, дуже часто трапляються на наших дорогах. Водії, які сідають за кермо в нетверезому стані, наражають на небезпеку не тільки себе, а й багатьох інших учасників дорожнього руху. Звичайно, такі вчинки не можуть залишатися без покарання. Порушення, які були зафіксовані правоохоронними органами, тягнуть за собою адміністративну та кримінальну відповідальність для водіїв. Крім того, що йому доведеться сплатити чималеньку суму штрафу, водій також може сісти на декілька років за грати. І при цьому ці жертви можуть здатися просто мізерними у випадку, якщо наслідком аварії стала смерть водія, або пасажирів, або збитих пішоходів. Ризик бути притягненим до такої відповідальності має великий вплив на водіїв, але не менш важливим є формування у їхній свідомості абсолютно негативного ставлення до нетверезого керування. З метою профілактики та наочної демонстрації небезпеки вживання алкоголю за кермом, Всеукраїнське об'єднання автошкіл впроваджує в програму підготовки майбутніх водіїв тренінг «Випробуй у безпеці». Цей тренінг проводиться в рамках соціальної програми «Випив? За кермо не сідай» і направлений на підвищення уваги суспільства до проблеми нетверезого керування. Авторами тренінгу був розроблений комплекс вправ з використанням спеціальних окулярів Drunk Busters. В цих окулярах застосовані лінзи, які викривляють сприйняття навколишнього середовища.
І тим самим надають можливість при тверезому розумі відчути стан людини, яка вживала алкоголь. Принципи дії та використання окулярів детально описані у методичних матеріалах, які додаються до тренінгу. Для студентів надається конспект лекцій, який допоможе їм занотувати найважливішу інформацію з матеріалу, а також спеціальні анкети, які заповнюють до та після тренінгу. Таке опитування дозволяє повною мірою оцінити ефективність тренінгу та отримати зворотній зв'язок від студентів. Таким чином, комплексно використовуючи різні інструменти впливу на суспільну свідомість, включаючи спеціальні тренінги в автошколах, посилення відповідальності за порушення водіями законів, розповсюдження серед населення агітаційних листівок та впровадження різних соціальних програм, ми зможемо сформувати загальну думку про те, що алкоголь і кермо – речі несумісні. І пам'ятайте, що без особистої участі кожного з нас вирішити проблему нетверезого керування неможливо.